Всім привіт! В цьому відео ми зробимо працюючу пічку з двох консервних банок. Вона дуже класно працює, це ви побачите в кінці ролику, коли буде тест. Та дуже дешева, точніше зовсім нічого не коштує, тому що дві банки, вибачте, на смітнику знайти можна. Перейдемо до роботи. Нам треба банка та ще одна банка, яка буде за неї поменше, щоб влізала всередину. Перевертаю банку вверх дном та знизу, ну знизу, якщо перевернути її вверх дном, роблю отвори для повітря. Можна, звичайно, просверлити, але у мене для цього інструментів немає, тож візьму звичайну відкривашку. Вона дуже непогано справляється. Беру маленьку банку, ставлю наверх великої та ввожу її контури. Точніше, не контури, ну ви зрозуміли по відео. Та вирізаю отвір по цим контурам. Перевертаю на цей раз маленьку банку та роблю в ній отвори. Тут взагалі де захочете, рандомно. Головне, щоб на кришці та по боковим стінкам. Всовую маленьку банку в велику. Зараз дороблю цю конструкцію, щоб можна було зробити чай або просто закип'ятити воду. Я беру два стальні прутки, а ви можете хоч алюмінієву трубку. Роблю отвори, щоб вона пролізла, та ось. З іншою так само. Вони їздили туди-сюди та випадали, тож, щоб більше такого не було, я залив їх суперклеєм. Спойлер, навіть після вогню все тримається добре. Оскільки щось палити в квартирі дуже небезпечно, я взяв металеву стінку з П К, на якій я зазвичай паяю, поставив на газову плиту, прямо над якою є витяжка, та набрав дуже багато води. За кадром у мене стояла кастрюля. Як бачите, з декількох паличок картону я отримав дуже добре багаття. Всім рекомендую. Всім па-па!